Останній епізод третього сезону, про який ми сьогодні поговоримо, з якого ми будемо робити цей весь третій сезон цих епізодів. В останньому епізоді я хочу сказати про таку річ. Знаєте, хейтерські коментарі вже не під відео, а саме на ефірах. Якщо вам пишуть, там, от, ти граєш з однією там дівчиною, там постійно граєш лише з нею, можливо, в тебе якісь до неї почуття, не намагайтесь нічого нікому довести, просто промовчіть. Людина сама зрозуміє, що немає сенсу говорити на подібні теми, вона сама відчепиться. Чому? Тому що людина спілкується з вами на подібне, коли розуміє, що вами можна маніпулювати. Ми говоримо тут саме про маніпуляцію людини, як вами маніпулюють. Що таке маніпуляція? Маніпуляція — це коли людина бачить, що ви піддаєтесь, і робить ще більше. Ви маєте навпаки зробити так, щоб в людини не було сенсу вами маніпулювати. Зробіть так, щоб ця людина в цій грі просто програла. Маніпуляція — це гра. В ній можна або виграти, або програти. Зробіть так, щоб ви виграли в цій грі, а вона програла. Просто не піддавайтесь на її емоції, не піддавайтесь на те, що вона каже, робіть все так, як вважаєте за потрібним. У вас все вийде, я вас вірю, тим більше ви вже сильні, тому що ви довели самі собі, що ви можете робити якісь непідвласні речі. От. А маніпуляція — це лише певний чинник, який призводить до того, що у вас з'являється думка про себе. Тому рухайтесь власною дорогою, рухайтесь власним шляхом і не дозволяйте нікому маніпулювати своїми почуттями, а тим паче своєю захопленістю та своїм натхненням, своїм віршем або своїми піснями. Робіть для себе і робіть для людей, які це цінують. І будьте віддані своїй справі. Що б вам не казали, що про вас би не думали, не робіть поширених помилок. Не знімайте те, що ви не хочете. Робіть тільки те, що у вас на душі, та? Тому що від вашого рішення залежить багато що. Від вас залежить певний аспект. Якщо ми будемо з вами не зважати на кожен коментар, на кожне криве слово, на кожну криву думку, та ми з вами просто будемо не ким. Просто, друзі, не ким. От і все. Підходячи до третього сезону, а саме його ми зараз знімаємо, хочеться вам сказати, що За зйомки вже двох сезонів, та, я зрозумів одне, що люди втрачають свою мотивацію, люди втрачають свою силу лише через те, що їм хтось сказав, що в них щось не так. Друзі, якщо чесно, ну, мені дивно це чути, як мінімум дивно чути, тому що я ніколи не бачив людей, які роблять подібні дії. Якщо ви хочете бути слабаком, будь ласка, здавайтесь, опускайте руки, не йдіть до кінця, доводьте людям, що вони праві, що ви слабак. Доводьте людям, що в них справедлива щодо вас думка. Якщо ви хочете бути справедливою людиною, ви маєте відкинути нафіг всі коментарі хейтерські, які вам пишуть. Ви маєте забути, що таке хейт. Повірте мені, життя таке, комусь ви подобаєтесь, комусь не подобаєтесь, комусь подобається моя сторінка, комусь не подобається. Життя — це така штука, не можна всім подобатись. Не можна, це нереально просто. Нереально всім подобатись за рахунок того, що ви постійно забуваєте одну деталь, яка від вас залежить. Подобайтесь самі собі, любіть себе, все, крапка. І повірте, тоді до вас прийде успіх, тоді до вас прийде зусилля, прийде успіх і буде все нормально. Я б сказав би, навіть буде все добре. А якщо ви будете просто звертати увагу на подібних коментаторів, на подібних людей, на подібні помилки, на подібні заохочування, на подібні зусилля, та це все може бути просто такою зневагою до самого себе. Більш того, це понесе за собою певний чинник такого якогось покарання для себе, для власної сторінки, для власної мети. Ви не зможете нічого в житті навіть досягти самостійно, тому що ви будете слухати постійно кожного коментатора, хто вам пише під відосом будь-який хейтерський коментар і будь-яке хейтерське слово. Саме тому усвідомлюйте те, що ви робите, робіть для себе, робіть для певних дій, робіть для певних чинників. Не думайте про наслідки, тому що наслідки вже давно себе перебороли. І я вам що скажу як людина, та? Будьте самі собою, рухайтесь в власному напрямку. І тоді у вас все буде добре. Ну, бажаю успіху <clears throat> і пам'ятайте, в себе треба вірити. Вже казав, друзі, якщо я буду звертати увагу на все, що мені пишуть, на все, що про мене думають, на все, що про мене наговорюють, я вже буду, напевно, сивий, та? Тому що, ну, це все чревато тим, що є певного роду нерви, і не хочеться, знаєте, псувати собі нервову систему, не хочеться псувати її людям, не хочеться псувати її взагалі нікому, тому що, на відміну від інших людей, я просто не звертаю уваги, а роблю свою справу. Що означає не звертати уваги, робити свою справу? Це означає не читати хейтерські коментарі, не читати взагалі нотатків. Це означає бути собою, бути відвертим з собою, бути відвертим у своїх бажаннях, бути відвертим у своїх переконаннях тощо. Коли ми відверті самі з собою, от коли ми говоримо з собою, та, можливо, це хтось багато скаже, що як можна говорити з самим собою, це неможливо. Просто прислухаючись до своїх думок ось тут, ми приймаємо рішення зважене, чесне, справедливе, можливо, комусь яке не подобається, але від цього нашого рішення залежить те, ким ми будемо далі. Якщо ми приймаємо рішення піти з будь-якої ніші, будь то TikTok, YouTube, Instagram, Telegram, Twitch, та, якщо хтось веде Twitch, хто кому знайомий, якщо приймається рішення йти, воно має бути твердим. Якщо сказав, пішов, значить все. Якщо не хочеш йти, не йди. Але я не радив би, друзі, закидати TikTok, Twitch, Telegram, Instagram, YouTube вести лише за того, що вам щось неправильно сказали або про вас щось неправильно подумали. Тому будьте вірними собі, працюйте над собою, працюйте над своїми думками, над своїми помилками, і у вас все обов'язково вийде, я в вас вірю. Я ж кажу, якби я дивіться, що означає звертати увагу на те, що пишуть? Якби я звертав увагу на кожну маячню, яку пишуть про мене, та, я взагалі би вже просто був би ніким. Я був би на дні давно. Я був би ніким і звали б мене ніяк. Але, ви ж бачите, я рухаюсь до своєї мети, я рухаюсь правильно, я рухаюсь впевнено, тому що я впевнений в собі. Я впевнена в собі людина наскільки, що мені байдуже на весь хейт, мені байдуже, хто про мене що думає. Хоча мені постійно кажуть, от, не викладай відоси, там тебе відоси нікудишні там і тому подібне. <laughs> Серйозно, відоси нікудишні, друзі. Перш ніж засуджувати мої відоси, подивіться на себе і подивіться на мене. Чого досяг я, а чого досягли ви? Ви знаєте, плисти за течією, та, популярності, хейту, там, хайпу, як би назвали, та, зловити хайп — це означає довести всім іншим, що ви краще.
У мене на меті немає довести всім іншим, що я краще. У мене на меті є довести собі, що я краще, ніж інші. Все. У мене на меті є лише довести собі, що я краще, ніж інші, можу робити кращий контент, ніж у інших глядачів. Мене думка інших взагалі не цікавить, розумієте, тому що я не звертаю увагу на подібні коментарі. Я розумію, що люди багато в тіктоці, я розумію, що у цих людей багато підписників, великий досвід, але кожен робить свою справу так, як хоче. І кожен займається тим, чим хоче. Давайте чесно, я б не став би засуджувати будь-яку людину. Тільки за те, що вона хоче робити те, чим хоче займатися. От такі от справи, друзі. А якщо говорити так уже по справедливості, та, є люди, які просто роблять набагато гірший контент і в них багато підписників. Чому вони замовкають? Я скажу чому. Тому що в них є певний чинник того, що вони роблять щось для себе. Вони роблять для вас, вони роблять для себе. Вони хочуть довести вам, що ви ні на що не спроможний, ні на що не здатний, що у вас просто немає усвідомлення того, що буде далі, що у вас немає усвідомлення того, чим це закінчиться, що ви просто не думаєте про наслідки, та? Що ви хочете робити для себе, а не хочете робити для інших. Друзі, запам'ятайте одну важливу деталь. Не має бути нічого, окрім вашої згоди на працю. І все. Повірте, ведення блогу, ведення YouTube каналу, ведення TikTok каналу, ведення Telegram каналів – це все велика відповідальність і дуже велика праця. Ніхто ж не каже, що якщо ми не будемо над собою працювати, ніхто не каже, що в нас все з'явиться саме по собі, лише так класнувши пальцем. Ні, так не буває. Якби можна було б так класнути пальцем, і якби в нас з'явилося все, що хочеш, ніхто б навіть не працював, друзі. Ніхто б навіть не працював. Я вам відкрию таємницю, але знімати TikTok, вести ефіри – це теж робота. Це теж робота важка, кропітка, яка потребує зусиль, потребує праці над собою, над своїми відосами, над своїми вчинками. І лише той, хто не здатен зламатись під цією системою, витримає все. Він витримає хейт, витримає напругу, витримає брудні повідомлення, витримає, не знаю, там, звинувачення в чомусь, в безпідставному, або витримає будь-яку хвилю хейту. Лише людина, яка здатна і спроможна це все витримати, є сильною. Людина, яка здається після першого слова «тобі не варто знімати TikTok», вона каже: ну не варто, то й не варто, не буду знімати TikTok, тому що TikTok це не моє, бо мені так сказали.
Серйозно, друзі, якби я слухав кожного, хто мені каже, що мені варто покинути TikTok, в мене б уже давно сторінок не було. Ну, в мене би давно не було сторінок, я би давно їх не вів, я би давно просто зауважив на те, що моя аудиторія не хоче мати справу з такими відосами. Так, друзі, що я хочу вам сказати. Не слухайте тих людей, хто вам каже постійно робити так, робити інакше або знімати по їхнім правилам відоси. Так? Не слухайте людей, які вам кажуть, вам або в Тіктоці не місце, або де-інде не місце. Просто ідіть своїм шляхом. Знаєте, ви маєте зробити певний чинник на те, певний чинник того, що у вас щось відбувається, що у вас відбувається якась активність, що ви постійно, ну, от активні, та, там, в Тіктоці, в різних соцмережах, там, TikTok, Instagram, Telegram, Facebook, тому подібне. Але і варто пам'ятати, що якщо ми будемо з вами постійно на одному місці стояти, та в нас нічого з вами й не вийде, тому що на відміну від інших авторів, та, які там пропонують безліч контенту, та, які пропонують зробити цікавий епізод, там цікаву картинку та й тому подібне. От. Ваш контент зрозумілий, чіткий кожному, тому що на вас підписалась певна кількість глядачів. Повірте, якби ви були нецікаві людям, взагалі не цікаві, у вас би не було підписників. Взагалі. Це стосується як Тіктоку, так це стосується Інстаграму, Телеграму, Вайберу, не знаю, там, Ютубу тощо. Коли людина не цікава, з нею ніхто не спілкується, це по-перше. Друге, на її контент ніхто не підписується. Третє, вона просто робить для себе, а її відоси ніхто не дивиться. Тому, друзі, в жодному разі не слухайте чужих порад, на кшталт тих, що вам кажуть, от, приховай відоси, які не набрали переглядів. Я вам скажу чесно, друзі, їх не має бентежити те, скільки у вас переглядів. Це ваша справа. Поговоримо з вами про перегляди на відосах. Чому вони падають? На це є дві причини. Причина перша, та? Падіння переглядів на відосах може свідчити про те, що алгоритми змінились, та? Алгоритми Тіктоку змінились, там, не знаю, Ютубу тощо.
За рахунок чого це відбулося? Просто контент, який був цікавий 10 років, 10, 5, 5, 10 років тому, він втратив свою актуальність. Він втратив свою актуальність і став неактуальний на даний час. Тому я б радив би зробити вам ставку на те, що зняти щось нове. Те, чого не було раніше. Але зняти з власної голови, а не слухаючи людей, які кажуть постійно: міняй контент, змінюй тему, давай більше емоцій. Друзі, більше емоцій, змінення контенту це не допоможе. Повірте, якщо ви не цікава людина з першого дня, ми говоримо саме в цій серії про цікавість. Якщо ви не цікава людина з першого дня, то у вас ніколи не буде активу. Чому я в третьому сезоні задів саме цю тему? Зараз поясню. Тому що в нас не по серіях відбувається, в нас відбувається по сезонах. Чому я задів саме цю тему? Тому що ця тема багато розповсюджена, на цю тему багато хто запитів дає. Ця тема багато кому зробила як приємно, так і неприємно. Багато хто втратив підписників, багато хто втратив аккаунти через надмірне порушення правил. Багато кому блокують сторінки, багато кому блокують просто відоси. Але маєте зрозуміти одну ціль, одну деталь і одну ціль. У вас в голові, у вашій голові, у вашій підсвідомості є ціль, яку ви собі поставили. Це може бути мільйон підписників, та, або 20 тисяч, або 30, або 40 тисяч. Неважливо. Важливо, що в вашій голові є ціль, і ви маєте до неї прийти будь-яким шляхом. Будь-яким, взагалі. Друзі, я вам скажу так. Якби я слухав всі поради всіх псевдоекспертів, що мені говорять, я вже давно би був ніким. Я б уже давно був би забутий десь на цьому світі, тому що мою сторінку би в Тіктоці ніхто навіть і не знайшов. От. А так я рухаюсь власним шляхом, і мені байдуже, що про мене подумають люди. Я просто обрав іти своєю дорогою, і я не зважаю на те, що пишуть в коментарях під відосами. Так, я читаю коментарі. Так, і пишуть недобрі коментарі, але я не зважаю на них увагу, я просто рухаюсь до своєї мети і йду до своєї цілі. Повірте мені, якщо я буду звертати увагу на кожну людину, яка мені пише подібну маячню, якщо я почну звертати увагу на всіх людей, що пишуть мені подібне, я в дечому я буду схожий на тих людей, які писали мені там, видали TikTok, TikTok це не твоє, воно взагалі тобі не належить, ну, ти не вмієш його вести і тому подібне. Але ж ні, я не здався, я пішов до кінця, я зробив те, що я хотів.
Дивіться, робити те, що ви хочете, це ваш прямий обов'язок перед собою в першу чергу. І ваша пряма відповідь тим хейтерам, які хейтять ваші відоси постійно, розумієте? Постійний хейт за того, що ви займаєтесь справою, яку любите більше за життя. Комусь, можливо, хтось заздрить вашому успіху. Для когось, можливо, це все буває не так райдужно, як хотілося би. Але зрозумійте одне: коли ви робите для себе і робите з душею, ваші хейтери замовкають самі по собі. Все.